Питання збереження генофонду України було актуальним ще до початку повномасштабного вторгнення. Демографи вже тоді били на сполох, наголошуючи над переважанням смертності над народжуваністю, тобто на гендерній диспропорції. Зараз, після широкомасштабного вторгнення, це питання стало надзвичайно актуальним, адже ми розуміємо, скільки діток не народилося і скільки діток загинуло внаслідок вторгнення. З початку війни чоловіки репродуктивного віку стали на захист нашої держави, на наш з вами захист. Під час війни військовослужбовці можуть зіткнутися з фізичним виснаженням, переохолодженням, перегрівом і різними травмами, які згубно впливають на їхню репродуктивну систему. Саме тому у Прикарпатському центрі репродукції людини було прийнято рішення безкоштовно кріоконсервовувати еякулят військовослужбовців на необмежений термін, тобто на той термін, який потрібний самому чоловіку. Кріоконсервація – це особливий метод збереження чоловічого біологічного матеріалу сперматозоїдів, в процесі якого відбувається миттєве заморожування та зберігання чоловічих статевих клітин. У кріосховищі нашого центру заморожений еякулят зберігається у спеціальних дюарах в рідкому азоті при температурі мінус 196 градусів. Саме тому, якщо ви військовослужбовець або готуєтесь до служби в Збройних силах України, ми запрошуємо та чекаємо вас в своєму центрі для зберігання вашого кріоконсервованого еякуляту. Ви можете бути впевнені, що після розморожування кріоконсервований еякулят буде придатним до запліднення, і ви обов'язково отримаєте омріяну дитину.